Єдиноголосно. Одинадцяте питання. Про присвоєння адреси громадському будинку закладу дошкільної освіти загального розвитку номер два Малятка, селище Лиманське, Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області.
Присвоюється адреса закладу дошкільної освіти загального розвитку номер два Малятко за адресою: селище Лиманське, вулиця Центральна, номер шістдесят вісім Б.
Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Дякую, Олена Володимирівна. Дванадцяте питання. Про затвердження висновку номер нуль двадцять сім десять двадцять п'ять двадцять двадцять п'ять від тридцять першого нуль сьомого двадцять п'ятого року Служби у справах дітей Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області про надання дозволу громадянину Болгарову Євгену Вікторовичу тринадцятого дванадцятого вісімдесят восьмого року народження на вчинення правочину щодо куплі, куплі-продажу будинку, дарування будинку, в якому зареєстровані неповнолітні діти, Ліпкан Денис Михайлович нуль сьоме нуль друге дві тисячі десятого року народження, Ліпкан Роман Михайлович двадцять четверте нуль сьоме двадцять п'ятого року народження.
Це ро- р- рідний брат і сестра. Брат переоформляє свою частину спадщини на, на сестру. В домі зареєстровано двоє дітей сестри. Вони так і остануться. Цьому мама буде власниця, діти будуть прописані далі в це- в цьому будинку.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Тринадцяте питання. Про призначення опікуна над малолітніми дітьми Атаманюк Софією Володимирівною двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцять першого року народження та Івановою Міланою Седатівною двадцять четвертого одинадцятого двадцять другого року народження.
Дівчатки були влаштовані до хрещеної, тимчасово влаштовані до хрещеної матері. Вони знаходяться зараз у неї, і вона, у нас подошли сроки, е, можна влашту- влаштувати під опіку цих дітей до, до хресної. Батьки, е, мама померла у цих дівчат, а батьки, батьки різні, знаходяться в розшуку. Один іностранець, другий наш, є заява в міліцію, що вони в розшуку, і над цими дітьми можна встановити опіку. Дівчинка, яка Мілана, це в нас е, вона знаходиться зараз на, на хірургічному лі, лі, лікуванні. Було е, перший етап, е, перший етап операції вже піш- пройшов, цей на, на підході вже другий.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Чотирнадцяте питання. Про виведення з прийомної сім'ї малолітньої дитини, позбавленої батьківського піклування.
Поступила заява от приема, приемной семьи Ц Т Л «Протез» с просьбой вывести Ц Т Із, із їхньої сім'ї. Кишила Віталія Віталійовича. десятого ноль четвертого дві тисячі двадцять третього року народження.
Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. Дякую, Ірина Геннадіївна.
Дякую.
П'ятнадцяте питання про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна виробничому будинку з господарськими допоміжними будівлями і спорудами, розташованими за межами населених пунктів Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області. Вирішили присвоїти адресу об'єкту нерухомого майна виробничому будинку з господарськими допоміжними будівлями і спорудами, розташованому за межами населених пунктів Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області на земельній ділянці кадастровий номер п'ятдесят один двадцять три дев'яносто п'ять п'ятдесят чотири два нуль нуль один два нуль один нуль шість одинадцять. А саме комплекс будівель і споруд номер два Лиманська територіальна громада Роздільнянського району Одеської області. Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. шістнадцяте питання. Про надання дозволу на списання матеріальних цінностей з балансу Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області. Вирішили надати дозвіл на списання матеріальних цінностей з балансу селищної, Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області. Скульптура «Ангел» у кількості одна штука на загальну суму п'ятсот шістдесят гривень. Інвентарний номер три единицы тройка чотири нуль чотири. Друге. Відділу бухгалтерського обліку та господарського забезпечення Лиманської селищної ради провести списання комунального майна згідно з вимогами чинного законодавства в місячний термін, скласти звіти про списання майна та надати їх для затвердження до виконавчого комітету Лиманської селищної ради Роздільнянського району Одеської області. Які будуть запитання? Хто за те, щоб проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно. сімнадцяте питання різне. У кого що є? Дякую всім. Да, голосуємо за закриття виконавчого комітету. Засідання. Хто за те, щоб закрити виконавче засі... засідання виконавчого комітету? Хто за? Проти? Утримались? Єдиноголосно.